Підірвався на протитанковій міні. І хотів би для слави Божої більш якось детально це розповісти, що там відбувалося взагалі. І прославити Боже ім'я. Дуже важка ситуація. Там зараз дуже важка. У мене є хлопці поранені, які більше 10 днів їх не можуть вивезти. Є хлопці вже якісь зараження, якісь гангрени і так далі. І в той день я, виходить, як відповідальний за евакуацію, і розуміючи обстановку, я написав дружині ввечері перед цим виїздом, я поїхав зранку, а ввечері написав, щоб вона була готова до того, що якийсь час мене може не бути на зв'язку. Через те, що перед цим туди поїхав мій друг, він як механік водій гусеничної машини. І він, і ще 6 людей, вони зараз рахуються як зниклі безвісти. Я маю надію, що він живий. Прошу вас за нього молитися. І виходить, от зараз він вже більше 12 днів він не на зв'язку. І щоб не було такої ситуації, вони там виходять якимись підвалами, незрозуміло, де свій, де чужий, і дуже важко звідти вийти. І щоб не було такої ситуації, щоб дружина не переживала, не це, я ввечері сказав, що от, якщо в мене буде такий виїзд, я тебе повідомлю, щоб ти розуміла, що якщо зі мною нема зв'язку, значить щось сталося, і ми там пробуємо своїми силами якось звідти вийти. І наступного дня зранку, в 4-й годині приблизно, поїхала на евакуацію одна машина, гусенична ця броньована, підірвалася, екіпаж вцілів, був поранений. Вони машину покинули, заховалися в будинку, в підвалі. За ними через 2 години десь приблизно поїхала ще одна машина. Її так само знищили спочатку дроном, і потім добили вже з гранатометів. І потім до мене дзвонить один з командирів і каже, чи мій механік водій, який зараз працює на евакуації, чи він знає туди дорогу. Ну, він дорогу туди не знав, скажімо так, але я кажу, дорога не є складна, вона накатана там полем, ніхто не їде ні вправо, ні вліво по своїх слідах, дорога чітка. Кажу, ми дорогу розуміємо і ми поїдемо. Зібралися, я написав, ми завжди повідомляємо, щоб потім знати, хто поїхав, хто в супроводі, і отак ми з ним поїхали двоє. Це було 7:30 ранку, вже білий день на дворі. Зазвичай вдень ніхто не їздить, небезпечно.
Ми поїхали, їхали по цій дорозі накатаній, по своїх слідах, заїхали вже в населений пункт, проїхали будинки, ну, там такий приватний сектор. І мені скинули, один з цих командирів скинув мені фотографію, доки ми маємо доїхати, де ми маємо зупинитися і так далі, де будуть люди чекати поранені. Було 7 поранених, 2 було лежачих, важких, дуже важкими пораненнями. Ми приїхали туди, почали розвертатися, і коли там у цій машині у нас така широка дверка, вона опускається, не механічно, автоматично опускається. Ми почали ту дверку опускати, був по цих хлопцях, хлопці вже почали виходити, і по них був скид, щось скинули якусь гранату по цих поранених ще, і там ще частина знов отримала поранення. І виходить, коли ми вже цю дверку опустили, хто ходячий забіг зразу в машину, ще милість Божа була, бо два чоловіка оббігли машину, і в цей момент з тої сторони, звідки ми приїхали, ну, метрів 50, по нам почали стріляти з автоматів. Вони заховалися в двох будинках по вулиці і нас пропустили, і коли почалася погрузка поранених, почали по них стріляти. І слава Богу, що цих двох чоловіків не зачепило, вони повернулися назад. І після цього я вже, ну, стрільби не очікував, якщо чесно, бо думалося, що там ніби як наші позиції мають бути. І побачив, що ці зайшли хлопці, і оці два поранених лежать, і один з хлопців відстрілюється в цей момент, щоб трошки як погасити цих, хто стріляв по нам, щоб вони заховалися. І я вибіг з машини, почав затягувати одного, там в нього перелом ноги був, він не ходячий був. І потім цей хлопець, що відстрілювався, лишив автомат, і ми разом з ним затягнули того іншого чоловіка, він теж був важко поранений, не міг переміщатися взагалі. Закрилася дверка, і ми поїхали. Ще по нам стріляли, але машина броньована, то ми так не дуже боялися того. Проїхали вже 2 кілометри, я вже якусь допомогу тут яку зміг надав, зупинив кровотечу ніби. І, можна так сказати, ніби як розслабився. Я вже так здихнув з полегшенням, думаю, от вже ще трохи лишилося, бо я розумію дорогу, як ми їдемо, все, повороти оці.
І тут в один момент просто така вспишка, машина підлітає, я вдарився головою. Там були на каски наушники, все порозліталося, удар був дуже сильний. Хлопці всі попіднімалися, побилися дуже. Повідкривалися люки вгорі всі. І машина зупинилась, працювала, і зразу я зрозумів, що ми підірвалися. Хто ходячий, ми почали зразу випригувати через оці люки. Випригнули, і, виходить, ми підірвалися біля такої там річки, і десь метрів 20. От річка, і навкруг неї така посадка дуже щільна, суха. Ми почали зразу ховатися, заховалися в той ліс. Я зробив доповідь по рації. І зразу, ну, я думаю, Бог дав якусь таку ясність розуму не було, хоч в мене є контузії багато, і дуже часто, зазвичай після того в мене головні болі сильні і, ну, помутніння свідомості. А це така була якась ясність розуму взагалі, ніби нічого не сталося, правда. І я подивився, обдивився, вони всі, хто був ходячий, там поранені різні вони мали, але головне, що ходячі. Я сказав, щоб вони рухалися по цій річці, там буквально, ну, кілометра півтора-два. І була точка, куди ми мали їх привезти. Я кажу, ви ходячі, рухайтеся по річці, бо зараз сюди почне артилерія працювати, дрони прилетять, будуть скидати, добивати. Якщо ми будемо всі в одному місці, нас тут переб'ють. Вони побігли, і залишився я з механіком водія. Він також був поранений. Повернулися назад до машини, відкрив люк, це один там з десантних, і хлопці ті там вони лежали. Яка, я вам скажу, безнадія в очах, бо вони поранені, вони самі не могли б вилізти. Там, щоб піднятися, там люк високо, а оцей вони не могли відкрити, вони не знали як. І після того почали їх звідти витягувати, витягнули, затягнули в цю посадку. Вийшов на рацію, мені сказали їх заховати, щоб зараз як дрони прилетять, щоб вони там були незамітні. Одного заховали під деревом, важчого того хлопця. Заховали під деревом. Я йому сказав, я не знаю, друже, я не знаю, коли буде евакуація, як нас звідси будуть забирати, але просто ти будь тут на цьому місці і нікуди не рухайся. Подивився, чи там в нього ніде не кровить нічого, і так його залишив там. Другого старшого чоловіка відтягнули метрів 25 в посадку далі. І самі з механом так само розтягнулися, зробили таку цепочку. І вже, виходить, я лишився, І механік водій мій також відтягнувся метрів 100. Я йому дав рацію, щоб бути з ним на зв'язку, і він пішов також туди, на цю точку, вперед. І таке свідчення Божої слави в тому, що зразу після того, як я випригнув з машини, коли лише підірвалося, я пробіг там буквально <laughs> пару метрів і впав, у мене настільки був сильний забій ноги, що я не міг ходити. А я впав, просто доповз. Вже потім Бог дав якоїсь сили такої, що вже потім, коли пішли їх витягувати, якось хромаючи, якось важко, але вийшло їх відтягнути. Ніби біль як затухло, просто нічого не боліло. Чув, що нам не турбує. Ну не настільки, бо я перший раз, коли я вибіг, я просто біг, біг і впав, я не міг ходити. А потім вже якось воно Бог так дав, і виходить, появилася ця сила, і ребра боліли, рука, голова боліла, але вийшло їх відтягнути. І потім мені сказали, що повертайся назад до них, там їде за вами машина. Що про це не було домовлено, і, виходить, була така несподівана новина. Я поковиляв назад до цього першого дядька, якого лишили. І зразу приїхала машина, він розвернувся і десь метрів 15 стоїть і жде. І вже артилерія працює так щільно. І я дивлюся на нього, кричу йому, типа, щоб він під'їхав ближче, бо я не можу, і в мене, виходить, і нога болить, ребра болять, я пробую його відтягнути до цієї машини. Відтягнув метра два, і потім так стою, і так дивлюся на цю машину, лишаю цього чоловіка, відкриваю, йду до машини, відкриваю цей люк і кажу йому, може тобі простіше буде здати назад, чим мені його тягнути, ми ж час втрачаємо, що це. І сідаю, він каже, добре, я сідаю в машину цю, і, виходить, відкрив люк, оцей десантний, сів і руку поклав між люком і броньою. І добре, що, слава Богу, воно відкрилося і застопорилося, бо не болтався. Я так руку поклав, він почав їхати, дверка закрилася назад, дало мені по пальцях, один палець розсікло, другий так забило, забрав звідти руку і, виходить, вже приїхали, під'їхали цих пару метрів, закинув того чоловіка, той звідти кричить, заберіть ще мене. Я бачу, що можливості вже його зараз в цей момент забрати немає ніякої. Я йому крикнув, він навряд чи чув. Я йому крикнув, що залишайся на місці, за тобою приїдуть пізніше. Він не чув, він лишився там сам, думав, вже його лишив.
Закинув цього чоловіка, затягнув, заліз сам, почали їхати. Метрів через 300, напевно, зустрівся заліз, ну, машина зупинилася, заліз мій механік-водій. В цей час до нього дрон прилетів, поки от ми грузилися. Слава Богу, що не скинув на нас, на мене за цим чоловіком не поранив, а він полетів далі і скинув на цього механіка водія, і він отримав, розсікло йому ногу, поранення ноги отримав. Затягнулися всі туди в ту машину, приїхали, надав їм допомогу, зробив всім доповідь, що ми вже на місці, сказав, де той поранений. І так сидів, думав, подивився на це все. Я думаю, та міна, вона там була ізначально. Вона там і стояла. Просто ми її, Бог дав так, що ми її проїхали, щоб цих хлопців забрати. І вже коли поверталися назад, ми підірвалися. І такий момент життя, не знаю, я був в багатьох важких ситуаціях, тому я знаю, в якого Бога я повірив, я не боюся. Не боюся от якогось таких моментів, через те, що я знаю, що наш Бог, він сильний Бог. Скільки всілякого доводилось проходити, ніколи, ніколи Бог мене не залишав. Жодного разу. Ніби здавалося, так як от оці учні, здавалося, ніби він спить. Але навіть коли здається, що Бог спить, все одно робота Божа робиться. Бог робить свою працю в будь-яких обставинах нашого життя. Тому це більш таке як свідчення Божої слави і підтримки для того, для кожного брата, кожної сестри, які проходять якісь важкі випробування в своєму житті. Що Бог, Він ніколи не залишає. Якщо Він щось допустив, Він проведе, навчить, і в кінці ми побачимо Божу славу. Тому ще раз дякую Богу за вас, за можливість бути з вами. Я дуже радий, що відпустили відпустку, хоч, ну, правда, там важко і людей не вистачає, але так Бог повів, є така можливість бути з вами, бути в Домі Божому, прославляти нашого Господа. За все слава Богу.
Слава Богу. Давайте помолимося за брата.